Ми на Донецькому напрямку, щоб передати цей юбілейний 100-й Locker для наших друзів з 3-ї окремої штурмової бригади, а саме для 2-го механізованого батальйону.
Ти знаєш, та зорі тебе співають, їх чути за великими полями, так по-красивому далеко, вони заливаються піснями, так потаємно тихо.
Все зрозуміло, все дуже просто, і тут є, в принципі, все, що треба, щоб десь виїхати, відремонтувати автівку, так. Або поставити її на ход, щоб вона могла доїхати до більш глобального ремонту. У нас, в принципі, це основна задача цієї автівки. Та ми завжди дуже раді, дуже дякуємо всім людям, які донатять. Долучайтесь до всіх зборів, кожна копійка, кожен збор, він важливий, він або рятує чиєсь життя, або допомагає ставити нашу техніку в стрій, що також рятує життя хлопців, які знаходяться на передовій. Дякуємо всім, долучайтесь до зборів.
Ти знаєш, та зорі тебе співають, їх чути.